Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я відкрила для себе фріланс сім років тому і з того часу жодного дня не працювала в офісі. За цей час я працювала із майже ста клієнтами з усього світу у сфері маркетингу та створення контенту. А перед тим, як почати це відео, я хочу пояснити, що моя мета довести, що почати працювати в інтернеті може кожен. І тому саме на цьому каналі я планую крок за кроком супроводжувати вас до омріяної цілі – фінансової незалежності. Я за вас тестую різні фішки та ідеї, збираю матеріал, аналізую тренди і викладаю вже готовий результат у відео, фактично виступаючи провідником у світ заробітку онлайн. Тож обов'язково підпишіться на канал, аби і далі мати змогу отримувати корисний контент. Сьогодні ми розглянемо, які існують способи онлайн роботи. Я розберу плюси та мінуси кожного методу та допоможу вам знайти найбільш підходящий спосіб саме для вас. Більшість із цих методів підходять для початківців, тож якщо ви шукаєте варіанти додаткового або навіть основного доходу в інтернеті, це відео для вас. Ми поділимо варіанти онлайн-заробітку на три основні категорії. Перше – продаж своїх послуг онлайн, друге – продаж власних цифрових продуктів і третє – заробіток на основі створення авторського контенту. Давайте розберемо для початку, які, власне, послуги ви можете продавати в інтернеті. Адже це найшвидший спосіб почати заробляти, бо вам не потрібно нічого виробляти чи створювати, достатньо вміти щось робити і знайти клієнтів. Адміністративні та віртуальні послуги. Один із найпоширеніших методів заробляти онлайн – це саме адміністративні послуги, які виконуються дистанційно. Наприклад, віртуальний помічник – це людина, яка допомагає підприємцям або компаніям із різними рутинними завданнями, веде календар, організовує зустрічі, відповідає на електронні листи або створює документи. Також робота оператора із введення даних або data entry не потребує спеціальних знань. Вона полягає в перенесенні інформації у таблиці або бази даних. Ще один варіант – управління блогами. Тут потрібно буде допомагати із підбором зображень, оптимізувати матеріали під пошукові системи, взаємодіяти із аудиторією. Також ви можете працювати асистентами у блогерів у Instagram, TikTok чи YouTube, вести комунікацію із потенційними рекламодавцями та допомагати блогеру із контент-планом. Окремий напрямок – це організація онлайн-заходів. Якщо ви вмієте організовувати людей, то зможете координувати вебінари, онлайн-конференції та курси. Ще один варіант – це логістична підтримка, а саме організація доставки товарів, відстеження посилок та вирішення проблем із доставкою. Актуальною також залишається і підтримка клієнтів.
Багато компаній шукають людей для відповіді на запити клієнтів у чатах, соцмережах чи електронною поштою. А якщо ж ви добре організовані та вмієте керувати людьми, варто розглянути кар'єру менеджера проєктів. Це людина, яка відповідає за планування, координацію та контроль завдань у команді. Ви станете своєрідним диригентом, який допомагає бізнесу працювати ефективніше та досягати цілей. Тут також може бути корисним конкурентний аналіз, вивчення діяльності конкурентів для виявлення їх сильних та слабких сторін, що допоможе, в свою чергу, оптимізувати вашу стратегію. Плюси та мінуси роботи. Віртуальний помічник. Це професія дуже гнучка. Вона підходить для початківців, оскільки не вимагає спеціалізованих знань чи досвіду. Завдяки цій роботі можна отримати цінний досвід, побачити, як функціонує бізнес зсередини і навіть знайти перспективні можливості для розвитку. Низький поріг входу дозволяє швидко розпочати цю роботу. Мінуси. Через велику конкуренцію, особливо з боку працівників із країн з нижчими ставками, знайти добре оплачувану роботу може бути складно. Деякі завдання можуть бути монотонними та не викликати особливого інтересу. Помічник блогера. Ця робота може бути цікавою тим, хто любить соцмережі. Помічники займаються дослідженням контенту, написанням сценаріїв, монтажем відео та веденням комунікації з підписниками чи рекламодавцями. Попит на таку роботу високий, оскільки майже кожен бізнес і блогер має TikTok або Instagram. Почати можна майже без досвіду, а з часом перейти на більш високооплачувані позиції. Наприклад, ви можете стати контент-менеджером чи стратегом. Багато клієнтів оплачують навчання, що дозволяє постійно розвиватися. Мінуси. Необхідно добре орієнтуватися в трендах соцмереж і швидко адаптуватися до змін. Як фрілансер доведеться самостійно розбиратися із контрактами, податками та веденням бухгалтерії. Спочатку знайти клієнтів може бути важко, а дохід не дуже стабільний. Немає традиційних соціальних гарантій, таких як страхування чи пенсія. Технічна підтримка користувачів. Це робота відносно проста, якщо ви добре розбираєтесь в техніці. Основне завдання – усунення проблем із додатками, оновлення систем, створення акаунтів та скидання паролів. Це чудова можливість для старту в ай ті. Є багато безкоштовних ресурсів для навчання, а отримані сертифікати, наприклад, Network Plus, Security Plus, Helpdesk можуть допомогти перейти на більш високооплачувані посади, наприклад, у кібербезпеку. Мінуси. Робота може бути дуже стресовою, оскільки доводиться мати справу з роздратованими клієнтами, які очікують швидкого вирішення своїх проблем. Багато вакансій передбачають незручний графік, включаючи нічні зміни.
Заробіток може варіюватися і залежить від компанії. Наступний більш креативний напрямок роботи – це дизайн. Якщо ви маєте творче мислення та хист до створення візуалів, можете працювати у сфері дизайну. Графічні дизайнери створюють логотипи, банери, обкладинки, різні рекламні матеріали. А є ще веб-дизайнери, які займаються розробкою інтерфейсів сайтів. Популярною також є професія ретушера фотографій, яка передбачає кольорокорекцію, видалення дефектів та покращення якості зображень. Окремий і дуже прибутковий напрямок – це відеомонтаж, про що я розказувала у попередньому відео. Це створення рекламних роликів, монтаж для YouTube, TikTok чи Instagram. Плюси та мінуси роботи. Щодо графічного дизайнеру. Ця робота дає можливість зосередитися на тому, що вам справді подобається робити. Також є можливість обирати, з ким працювати, з ким ні. Це дає більше контролю над власним робочим процесом. Робота з різними клієнтами робить її цікавою та різноманітною, а також допомагає будувати корисні зв'язки. Мінуси. У порівнянні з традиційною роботою графічного дизайнера, тут на фрілансі може бракувати спільноти, де можна навчатися та отримувати зворотній зв'язок. Крім того, значна частина часу йде не на творчу роботу, а на просування своїх послуг, складання комерційних пропозицій та ведення контрактів. Відеомонтажер. Плюси. Ця професія дає можливість проявляти свою креативність. Особливо приємно бачити, як хаотичний набір кадрів перетворюється на цікаву історію. Якщо ви вкладаєте час у навчання та розвиваєте навички, то можна добре заробляти. Великий плюс – це доступність безкоштовних ресурсів для навчання та навіть професійного софту, наприклад, DaVinci Resolve, що допомагає вам почати без фінансових вкладень. Щодо мінусів роботи відеомонтажера, робота може бути досить виснажливою, якщо ви працюєте п'ять днів на тиждень, адже це чудова професія для інтровертів, оскільки більшість часу доведеться працювати самостійно, але через це ви можете почуватися ізольованими. Довгі години перед екраном і мінімальне спілкування можуть бути виснажливими, хоча завжди є варіант попрацювати у коворкінгу. Ще один виклик – це робота із клієнтами, у яких може бути зовсім інше бачення на роботу щодо монтажу. Маркетинг та реклама. Ця сфера підходить для тих, хто любить аналітику та комунікації. Наприклад, імейл-маркетологи займаються створенням розсилок, які допомагають компаніям підтримувати зв'язок із клієнтами. Спеціалісти з ес ем ем, Social Media Marketing, ведуть акаунти брендів у соціальних мережах, створюють контент та аналізують його ефективність. Також окрема спеціальність – таргетолог, який налаштовує рекламу у Facebook, Instagram, TikTok та Google. А ще є сі і о-фахівці, які оптимізують сайти для пошукових систем, щоб вони займали кращі позиції у Google. Якщо вас цікавить розробка сайтів, то можна освоїти також WordPress.
Одну із найпопулярніших платформ для створення вебсайтів. І без знання програмування ви зможете створювати онлайн-магазини, блоги для корпоративних сайтів та клієнтів і багато іншого. У процесі роботи із WordPress ви також можете використовувати аналітику для вивчення ефективності ваших сайтів і покращення їхніх показників. Плюси та мінуси роботи. Ця робота може бути цікавою, особливо якщо працювати з нішами, які вам близькі. До того ж, багато клієнтів готові оплачувати навчання, що дозволяє постійно розвиватися. Маркетологи отримують унікальний досвід, заглиблюючись у внутрішні процеси бізнесу, а ці знання можна використовувати для створення власної справи. Почати можна майже без досвіду, поступово розширюючи перелік послуг. Водночас є і труднощі. Оплата залежить тільки від фактично виконаної роботи, тому важливо правильно розрахувати свій час і тариф. Постійні зміни в алгоритмах соцмереж вимагають уважності та швидкого редагування. На початку доведеться самостійно шукати клієнтів, вести бухгалтерію та оформлювати договори, що може бути досить виснажливим. Робота не передбачає соціальних гарантій, а стабільний дохід формується досить поступово. Ще один напрямок роботи – це створення контенту. Контент-мейкери працюють над текстами, відео, аудіо та зображеннями. Копірайтери пишуть тексти для сайтів, рекламних кампаній та блогів. Рерайтери переписують тексти, зберігаючи їхній зміст, але змінюючи стиль. Дуже багато затребувані перекладачі та локалізатори, особливо для міжнародних компаній. Ще один напрямок – створення субтитрів для відео, може бути на YouTube чи навіть Netflix, корпоративних курсів. Також раджу розглянути ю джі сі контент, User Generated Content. Це фото, відео або відгуки, які ви можете створювати для брендів. При цьому часто бренди надсилають вам товари безкоштовно для тестування. До речі, напишіть у коментарях, якщо вам цікаво більше дізнатися про мій досвід на ю джі сі. Ще один цікавий варіант – це робота як озвучка або voice-over. Якщо у вас приємний голос, можете озвучувати відео, рекламу або аудіокниги. Щодо плюсів та мінусів роботи копірайтера, контент-райтера, сценариста і так далі. Плюси – це професія дає можливість обирати свою нішу. Можна писати тексти для продажів, створювати сценарії, працювати із контентом для сайтів або навіть спеціалізуватися на описах товарів для якихось маркетплейсів. Варіантів багато і кожен може знайти щось, що їм подобається. Мінуси – це конкуренція. Писати можуть всі, але не всі роблять це добре. Часто доводиться працювати у якомусь стилі не своєму, що буває складно. Також багато часу йде на дослідження теми. Це не просто писати текст. Треба глибоко занурюватись у матеріал, інколи навіть дуже технічні такі деталі. І останній цікавий напрямок – це аналіз даних та дослідження.
Якщо ви любите працювати із цифрами та логікою, то вам може підійти аналітика даних у Excel. Це не просто заповнення таблиць, це мистецтво створення складних фінансових звітів, дашбордів та автоматизованих розрахунків, які допомагають бізнесу приймати важливі рішення. Водночас ви можете займатися і іншими напрямками аналітики, такими як пошук, збір та аналіз інформації з різних джерел. Це називається Web Research. Дослідження ключових слів для оптимізації контенту – це Keyword Research, або аналізом трафіку і поведінки користувачів на веб-сайті для його покращення та продуктивності сайту. Це аналітика веб-сайту. Ще один цікавий напрямок – тестування сайтів та додатків. Перед тим, як новий сайт або мобільний застосунок потрапляє до користувачів, його потрібно ретельно перевірити на помилки. Саме цим займаються тестувальники. Вони шукають баги, тестують функціонал і допомагають розробникам випустити якісний продукт. Іноді це навіть стосується ігор. Плюси та мінуси роботи. Робота із дослідження та пошуку інформації, так само як і з таблицями, не потребує складних технічних навичок. Це як плюс, так і мінус, адже чим менш складну навичку ви продаєте, тим більша буде конкуренція та менша оплата. В свою чергу, напрямок тестування потребує більш свідомого занурення та навчання, але може стати чудовим стартом для роботи в ай ті без необхідності вміти програмувати. Крім того, існує низка безкоштовних курсів, відео на YouTube, де ви можете навчатися тестуванню. Хоч і варто вкласти час у навчання, та робота може бути добре оплачуваною та має великі перспективи для росту. Звісно, робота онлайн на фрилансі має низку як плюсів, так і мінусів. Треба бути готовим до того, що на початку буде досить складно знайти клієнтів та прокачати свій профіль на фріланс-біржах. Також зазвичай фрілансери отримують гроші лише за години роботи, які відпрацьовують, і у вас немає як такої зарплатні. А на початку треба мати певну фінансову подушку. Але в перспективі робота на фрилансі може приносити високий дохід, коли ви вже докажете свою професійність клієнтам, і ви можете працювати з будь-якої точки світу та в зручний для вас час і з клієнтами, які цікаві саме вам. Тож ми коротко охопили у цьому відео заробіток онлайн за допомогою продажу ваших послуг. Це лише деякі варіанти роботи онлайн. Більше я розказувала у своїх відеодобірках про прості професії на фрилансі, тож раджу їх також подивитися. А в наступних відео ми розберемо ще дві категорії, які я не встигла охопити у цьому відео, про те, як можна заробляти на продажі цифрових товарів та створенні авторського контенту. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити продовження. І напишіть в коментарях, які способи онлайн-заробітку ви пробували, чи що хотіли би почати. І якщо у вас лишилися будь-які питання чи коментарі, буду рада на них відповісти. До зустрічі у наступних відео.